Не знаєте, що почитати у червні? Ось п'ять книжок, які допоможуть краще зрозуміти себе, свою націю і світ навколо. Вир Григорій Тютюнник. Одна з найсильніших українських проз про воєнну добу, глибоко вкорінена в національну психологію. Право бути консерватором. Роджер Скрутон. Блискуче викладене бачення того, чому традиція, естетика, мораль і особиста відповідальність мають значення. Скрутон не кричить, він міркує глибоко, красиво і з повагою до читача. Історія України без цензури. Олександр Палій. Це живий, динамічний виклад української історії з повагою до фактів. Тут є герої, зради, перемоги та сенси. Вдалий варіант для тих, хто хоче зібрати у цілісну картину наше минуле. Сад Гетсиманський. Іван Багряний. Емоційно насичений твір про долю українця у сталінських катівнях. Це роман не тільки про тоталітаризм, а й про силу духу, про людину, яка здатна лишатися собою попри тиск, страх і біль. Один із найважливіших творів ХХ століття про свободу, внутрішню і національну. Доця Тамара Горіха Зерня. Роман про жінку, яка після окупації рідного Донецька не втекла, а залишилась і чинила спротив. Вдома, під носом у ворога, без героїчного глянцю, просто страшно і чесно. Це книжка про витримку, любов до своєї землі і ціну свободи. Зберігайте відео і повертайтеся до цих книг, коли все інше здається хаосом або втрачає сенс.